Та й дурне, думає, як му червону лянту, то буде півтора року з армії ждати. Та може і буде. Є дівки, що вірно ждуть хлопців, та й дочекаєся. Ой, та хіба ті ждуть, кого ніхто не питає. А ся своєю красою дома сидіти не буде. Рано чи пізно лише хтось звабить. Катрусь, скажи правду, чи буде ждати мене? Ого, Виду, що хтось знов строчив тебе проти мене. Казала і повторюю. Що дочекаюся тебе. Ти ж розумієш, я не йду на тиждень чи два, Я йду на півтора року. Ну то й що? Mm. Півтора року швидко мене і вернешся. От тоді будемо не з тобою. От як вернусь з армії. Зразу і женитись будемо з тобою. Так обив же до того. Петре. Ну, бувай здорова. А мені вже час іти. Ну, що, сидиш? Ніде не йдеш, а так всю молодість в хаті просидеш. Нігде тебе не витко? Ну, та я Петра чекаю. Йой, ну то як піти до клубу, то не означає зрадити. Тепер літо, та й купа молоді поприїздила до своїх родичів. А яких романів нових? Ага. <смірків> нових. Один день йдуть з одними, а другий день з другими. Ну добре, говорила. Завтра вже піду з тобою на танці. Та й сі, подивлюся, що там нового. Але повернеш, як будеш ти. Добре, поверну. Катя, а ти куди? Та додому йду. Поки ще сі по хатах, де не де світить, аби бим сі трохи менше бояла. Та де так швидко? Та то лиш люди посходилися. Але ти свої і так захопила. О той молодий лікар вже успів на танець просити. Сподобав тебе. А за ним вже дві неділі всі дівки у клубі в'ються. Ну, ще ні одна не могла звабити. Вібираний дуже. Ну та хлопець файний, ніц не скажеш, ну, але не для мене. Ну ти ж знаєш, що я чекаю Петра. Йой! Бо то ніч би не стало, якби с раз або два з кимось пішла. Ніхто би того й не знав. Ой, не знав би. Та ти знаєш, що в нашому селі неможливо нічого скрити, а ще й прибрешто. Ну там мені нема чого скривати, бо вже йду додому, сама. А ти йди, бо танці втратиш. Не годиться такій красивій дівчині одній додому йти. Можна, я проведу тебе? Ні, не треба. Я зовсім не боюся. Та й на дворі як день видкусі. Та все ж таки я не можу собі дозволити, щоб дівчина уночі сама поверталася додому. А якби щось сталося, то я би собі не пробачив того. А то що, твоя товаришка пішла додому? Та пішла? їй вже не цікаво серед молоді. Дуже сохне за твоїм братом Петром. Ой, то дуже файна пара. Але то та вертихвістка Галина через день до матері ходить і до Петра пише. Боюся, що може за не шкодити такі шкодити такій файній парі. Та що на неї можеш вибрахати? Дівка, немов світа. Немася до чого причепити. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Світому. Що ти мені принесла, дитинко? Це я вам принесла лист від вашого Петра. Дякую тобі. Дай тобі Боже здоров'ячко, що приносить звісточку мені від мого синочка. Ну, бувайте здорові, тато Юстину. А як будете писати листа, то передайте привіт і від мене. Добре, обов'язково передам. Іди здоровенька. Дякую. Галю, чи нема мені листа? Ну та нема. А що? Перестав твій Петро писати. І не питай, ну сама не знаю, що з ним сталося. Та раніше по два рази в тиждень ти його листи мені приносила. Ну, а тепер за два місяці жодного. Може, з ним щось сталося? Ні, ці з ним не стало, бо до матері ще ста пише. Отакі-то хлопи, клену що люблять, а находять других та й забувають. Петро на такі його добре знаю. Слухай, Катрусю. Викинула би ти його з голови. Ну та ведеш, що лишив тебе. Ну, та й має хоч якусь гордість. А в селі чутка ходить, що до тебе. якийсь приїжджий молодий лікар забігав. Ну, та ліпше би всі з ним переписувала. Та я з тим лікарем і так нічого не маю. Поговорили пару разів все. Ага, не маєш, не сміши. Та й люди не сліпі. Після того, як провів тебе, вже нікуди з дому не виходиш. Ну та й ні для кого не секрет, що черево росте. Show shoulder, your shoulder. We то таке. Вір солдата лише мати жде. Йой, ото вже буде Галина Колонего звивати. Таке, то таке. Ой, боже мій боже. Але Ой, тепер насильніше стало, бо ми що то в Катрусі дитина може і від Петра бути. Йой, то сі шельма свого так і добила. Такого парубка <правка> урвала. <правка> Просю, чуєш, Кетросю, твій Петро з армії вернувся. Та який він уже мій. Ну, а я тобі кажу, що прийде. Ну ну, будеш видіти, та точно прийде. Я втримався рік не писати і ніякої вісточки не подати про себе, то й тепер втримаєшся. Дурна ти дурна. Ти вибачі, що я так кажу. Але ти подумай собі сама. Коли ти перестала отримувати його листи? Ну, та тоді як? Галина на пошту влаштувалася в нашому селі та перехоплювала на твої листи. Ну, я всьому не сумніваюсь. то, що Галина любить Петра, то всі знають, але він ніколи не давав ніяких надій. Він то, може, й не давав. Ну, але вона до нього другу дорогу шукає через його матір, як прийде туди до неї, сидить там годинами, випитує все, така ласкава. Та вже, певно, і тепер туди побігла. Слава, слава навіки. Йой, на що ті дівки лише не підуть, аби зі свого домогти. Ну, але що, всього добра і так не буде. Бо як кажуть, серцю не прикажеш. Як нема любові, то й не буде. Ой, чула нечесним способом, то та Галина Петра до себе прив'язала. Он ту, ту ленту, що Катрусі йому на проводах прищила. Украла, та й не у хлопців до себе прив'язала. Та й що жениться? А як же? Біда, біда. Кажуть, люди, що жениться Петро. На Галині. Ну, раз так вирішив, найщаслива вас Ну а ти, Катрусю, ну яке тебе життя чекає? Сама, з дитину, з Петрову дитину. Та вже як Богдас і буде. Ой, через свою гордість будеш весь вік бідувати, а твоя дитинка без тата жити. Ну, та на коліна перед ним падати теж не буду. Кудась і справу найде. Ну що? Не ждала? ні не ждала. Але півтора року за армії ждала. Вибачте, але мушу бігти, в кухні бігаси. Я веду фрис, ти мене ждала. Фист? Що аж дитину собі придбала. Так, придбала і собі. Бо отець ні раз не поцікавився, як то його син жиє. А що твій лікарок відказався від сина вже. До чого тут лікар? Я його раз в життю виділа. А син то твій. Як мій? Після того, як Галина сказала, що у тебе є лікар, я, я перестав отримувати твої листи. Якраз в останньому листі я написала, що у нас буде дитина. Але ти не відписав. Катрусю, це ж усе міняє. Ти сам все змінив. Жамчула. Що женишся. Я хочу женитись, але лише за тебе. І в нашого сина буде тато.